Добрий день цінителям української природи. Подивіться, яка краса. Але не дуже. Природа вимагає у природи дощу. Що я хочу сказати? В п'ятницю сказав, що отам залишив десь білий грибочок, прикривши його. Але гадаю, що, мабуть, він ще не виріс. Хоча перевірю. Це я щойно йду. На вулиці плюс тридцять, спека неймовірна. Поки дійшов до тіні, змок. Природа вимагає дощ, но, але доща сьогодні не передбачається. Ну що, сьогодні збираю грибочки, буду збирати ще цю шовковицю та яблука перевірю. Раптом вже дебелі вже мають бути десь. Що з цього вийде, побачимо. Тож, якщо грибочки будуть, обов'язково потраплять у сьогоднішню відеозвіт. Ну що, прийшов я до ялинки, де два дні тому залишав білого грибочка, накривши його от тією гілочкою, що на полу лежить. Що я хочу сказати? Цей грибочок, як ми бачимо, не виріс. Прищик. Залишаємо його в тому стані. От. Але дещо я побачив. Це трохи більшенький білий грибочок. Це мій сьогоднішній почин. Бо найближчі два, три, чотири дні, а можливо тиждень, я сюди не потраплю. Тому забираю. Так. І що я далі знімаю? Тому що знайшов справжній почин, який не соромно взяти. Ви уявляєте? Отакий красунчик потрапив мені сьогодні зраночку до рук. Так.
От такий двойничок наразі. З почином мене. День грибалка починає радувати мене. <laughs> Непоганий початок, непоганий. Гриб росте, тож будемо збирати. Що з цього вийде, побачимо. Ну, отак от, в таку місцинку зайшов і нарешті знайшов третього білого грибочка. Красунчик мій. Боже, який ти добрий. Ой-ой-ой-ой. У тіньочку. Вибрав місцинку таку залікову. Яка тут нога, бог ти мій. Ох-ох-ох-ох. Ой, красун. Це справжній красун цього дня. Ви подивіться, яке щастя у мене наразі потрапило до рук. Отак. Грибочок в жару теж шукає тіньочок. І росте потихесенько, росте. Мій дорогенький, золотенький. Супер. Отак. Якщо чесно, то коли кажу не сидіть вдома, виїжджайте, я не розраховую, що грибники е, будуть виїжджати на мої грядки. Але цьому, цього року гриба в рази менше. Що я можу сказати? В цьому році максимальний збір у мене був, склав порядка шістдесяти білих грибочків. Максимально за своє життя, максимально за день, я збирав двісті сімдесят шість, і це з дванадцятої години. Тож гриба небагато в цьому році. Це дуже чудово, гриб трудовий, треба ходити. Але конкуренція в цьому році зашкалює. Не знаю чого, але зашкалює. Отак в прямому ефірі. Це у мене шостий білий грибочок потрапив в об'єктив. Отак це виглядає. Це шостий. Одного білого я не засняв. Ну, зараз покажу. Супер. Баночка, сто відсотків буде баночка. Так.
Красунчик мій. А що коїться отут? М-м-м. До речі, от цей великий був п'ятий за сьогодні. А що коїться отут? Давайте поглянемо, яка буханка. Отака. Супер. А яка нога, Бог ти мій. Ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой. Красунчик мій. Дорогенький. А. Оце кайф. Оце, хлопці, кайф. Отакого білого грибочка знайти. Супер. Ой-ой-ой-ой-ой. Це море позитиву. Це неймовірно. А люди отут по дорозі їздять і не знають, що тут отакі красені ростуть. Лайкос. Чергова знахідка. Супер. Це тут, під цією, під цим дубом. Отак. Ключове місце. Сто відсотків. Кайфок. От нещодавно, здається, у п'ятницю, сьогодні неділя, десь отут я знайшов черговий білий грибочок. А наразі, наразі його тут гриба нема. Ну, я завжди обходжу всі місцинки, всі ділянки. І що я хочу сказати? Йшовши по дорозі по цій, побачив дещо грибок. Отакий. Приблизившись до нього, побачив, що це мухомор чи моремух, а поруч взагалі не моремух. Ой. Отакий красунчик, черговий велетень потрапляє мені у кошик. Супер. Це вже дванадцятий на сьогодні. Непогано, непогано. Отак приходиться обходити всі ділянки, всі дубочки. Ну і знаходити нові місця, де воно росте і мають рости в подальшому. Отак. Випадок номер два. Да, бачите, скільки тут моремухів наростало.
А поруч з моремухом. Біленький, гарненький. Ой. Ого, супер. Ой-ой, яка нога довга. Отакий красун сьогоднішнього дня. Супер. Поруч з моремухом.